Стрільці, привіт! Новини для вас з першого по сьоме вересня двадцять п'ятого року. Якщо у вас сонце, місяць, Венера чи асцендент у стрільці, цей розклад для вас. Так, новини для вас які? О, у вас карта відкриття і карта кохання. Так, енергія вам говорить оракул, що вся мудрість і рішення знаходяться всередині вас. Закрийте очі і відчуєте ви правильність напрямку свого. Не шукайте його зовні, шукайте його всередині вас. Ну що, потрібно рішення приймати від серця те, що ви відчуваєте. І у вас карта кохання. Так, твоє серце зараз наповнене коханням, но ти хочеш його ігнорувати. Не ігноруй, а відкрий своє серце і зрозумій, що ти когось кохаєш. Ну що, можливо, ви е, ігноруєте почуття до когось, або намагаєтесь себе переконати, що ви когось там не кохаєте, або вже що все пройшло. Ну, у вас кохання є серці. Так, стрільці, що ми будемо говорити? Яка у вас ще буде емоція на цьому тижні? Емоції для стрільців. Покажіть, будь ласка, у вас, ух ти, у вас пустота всередині, незадоволеність. Без сили у вас, бачите, у вас пустота. Ви, можливо, ігноруєте свої почуття, у вас є кохання, але ви відчуваєте, що або вам не вистачає тої людини, або просто ігноруєте і хочете вирвати людину з серця. І у вас самотність, відчуття самотності, відстороненості, бачите, вони, до речі, дуже навіть одинакові по розкрасу, одинакового кольору. Ви тут намагаєтеся відсторонитися, відчуваєте самотність, можливо, не включаєтеся в якісь колективи, відсторонюєтеся, хочете побути наодинці, відчуваєте безсилля, без емоцій, нічого вас не радує, нічого вас не наповнює, стрільці. Так, які у вас будуть події відбуватися для стрільців на цьому тижні? Давайте подивимося. Початок тижня. Смерть, енергія Скорпіона у вас з'являється, стрільці. Зміна енергії. З чим це пов'язано? Місяць, енергія риб. Можливо, у вашому житті є або скорпіон, або риби, і тут приходить імператриця. Три старших аркана. Стрільці, я не знаю, що у вас відбувається, але однозначно тут хочеться змінити якусь ситуацію з вашою творчістю, з материнством або з дружиною, мамою. Також може бути тут дві материнські енергії.
Хочеться щось змінити, але є якийсь страх і пересторога і невпевненість у вас. Середина тижня, повішений, знову старший аркан, стрільці, дуже мега буде важливий у цей тиждень у вашому житті. Тут іде переосмислення, знову старший аркан, карта маг у вас приходить, нічого собі. Ух ти! І сімка кубків. Ви тут зупиняєтеся, є дії, переосмислити свої дії і рішення. Дуже багато думок. Сімка кубків – це ілюзії. Це коли людина перебуває в ілюзіях, вона вибирає, щось комбінує, думає, але цього всього нічого не існує. Тому у вас іде зупинка про подальші ваші дії, іде переосмислення. Все, що було істиною, стає неправдою. Можливо, ви хочете переграти якісь ситуацію якусь переграти. Далі у вас знову закохані, стрільці. Самі старші аркани. Енергія близнюків приходить. Королева мечів, тут з'являється жінка знаку повітря або строга жінка, може в карті мати знак повітря, і сімка жезлів. Відстоювати, якщо ви жіноча енергія, ви від когось відсторонюєтеся, від якоїсь людини, до якої є пристрасть, однозначно. Якщо ви чоловік, то тут жіноча енергія, відчуття відсторонюється. Ну, почуття є, і як би не було. До речі, це може бути дійсно близнюки у вашому житті або в карті в людини близнюки. Загальна енергія тижня, про що ми будемо говорити, паж жезлів, комунікація, нові починання або нова якась е, бажання по-новому щось зробити. Для мене це завжди е, знайти якісь е, нове рішення або нову ідею, і це для мене завжди комунікація, можливо, проявитися по-іншому, або просто незначна комунікація, яка нічого не обтяжує і не, не обіцяє. Якась така дріб'язкова, там, привіт, <laughs> як справа? Так, смерть, енергія Скорпіона, стрільці, що у вас тут на початку тижня, що у вас тут змінюється, стрільці? Що тут у вас за відчуття страху, невпевненості? Колесо фортуни, однозначно дві карти зміни. Колесо крутиться в дві сторони, але смерть говорить, що бажання змінити не так, як раніше. Тут приходить паж мечів, комунікація і туз кубків. Тут є почуття. Є почуття до людини, і, можливо, є різниця у віці між людьми.
І тут бажання змінити через комунікацію якісь стосунки, перестороги, страхи. У вас тут є дуже багато почуттів до людини, до енергії, до діла, до будь-чого. І тут іде зміна енергії. Дві карти змін, перемін через комунікацію, через інформацію, через почуття. Місяць, енергія риб. Що тут за страхи, тривоги, переживання? Вісімка пентаклів. Робочі питання можуть, або ви прикладаєте дуже багато зусиль. Король мечів, чоловік знаку повітря. Строгість і туз пентаклів. Тут іде фінансові можливості або взагалі можливості. Якщо тут про роботу, а не про стосунки, то тут йде бажання змінити якусь ситуацію в робочих питаннях. У вас є страхи через свою роботу, куди ви прикладаєте дуже багато зусиль, там щось мутно, нічого не ясно. Чоловік знаку повітря, або в карті у вас є, якщо ви чоловік, безпосередньо стрільці, і тут є фінансові можливості. Но там муть, там незрозумілість, там є страхи, що ця справа, куди ви вкладаєтеся, можливо, не, не маленькі кошти, вона не вистрілить. І якщо це в стосунках, то тут е, є страхи, є багато бажань і прикладання зусиль якось гармонізувати стосунки між людьми. У мене відчуття, що тут більше по робочих питаннях, вас дуже багато щось і сильно захоплює, є почуття і наповнює вас якась робота, якісь справи, діло. Можливо, ви починаєте якісь кроки нові, відкриваєте, може, там свій бізнес або йдете на нову роботу. Імператриця тут рицар жезлів, як я і сказала, тут може бути різниця у віці у вас. Сімка мечів, ух ти, хитрість, маніпуляція і трійка кубків зустрічі, воз'єднання. Якщо це в стосунках, то однозначно тут є різниця у віці, тут є якийсь хитрий маніпулятор, самообманщик або обманщик в прямому смислі цього слова, рицар жезлів, який несерйозний, робить якісь безпорядочні а, шашні за спиною, скриває там, наприклад, або любить безпорядочні зв'язки, ну, і тут йде зустріч, йде воз'єднання. Може людина до вас проявитися, приїхати, зустрітися, пропонувати вам, наприклад, вкладатися у ваші стосунки. Ну, така собі енергія. Тут бажання змінити, але тут хитрість, маніпуляції і нечесність є.
Може пропонувати вам почати все спочатку, наприклад. Якщо ви чоловіча енергія, і це по робочих питаннях, то і навіть якщо ви жіноча енергія, то тут є якась, ви горите, наприклад, в своїй творчості, в розвитку, в роботі, ви горите, але там є якась хитрість і нечесність, може пов'язана з вашими друзями або з материнською енергією. Якщо це ви така доросла або мудра не по роках енергія, творчістю займаєтеся, то там щось нечисто з вашим оточенням, з вашими друзями, з тими людьми, якими ви зустрічаєтеся, або тут йде обман по коштах. Так що будьте обережні. Людина може вам тут щось обіцяти, що щось там вистрілить туди-сюди, по робочих питаннях, вкладайся. Ну, тут йде обман. Так, повішений, що ви тут переосмислюєте? Що тут за зупинка? Якщо тут якась пропозиція поступить у вас стосовно від людини, стосовно коштів, то я би тут, понятне діло, ви берете тут паузу, щоб переосмислити ці пропозиції. Тут йде зупинка, вона вимушена і з розбитим серцем. Щось вас тут розчаровує однозначно, дев'ятка кубків, або егоїстичне поводження людини, або відчуття, що не знати, як поступити. На дні колоди шістка кубків, карта дітей споріднених душ. Тут є пауза. Якщо це пауза між людьми, то ваш, тут у цій паузі вам серце болить. Ви можете показувати на людей, що у вас все добре, але ви стоїте перед вибором. І у вас дуже багато думок і ілюзій, як вчинити і, і що робити, куди рухатися далі. В цій паузі вам буде некомфортно. Дійсно, все, що було істиною, стає неправдою навпаки. І ви маєте приймати рішення. Ви перебуваєте в ілюзіях, я не бачу тут рішення, тут тільки ви перед вибором передумуєте свої дії. Ну, у вас там серденько розбите. Хтось або щось вам розбиває серце. Що у вас тут за маг? Що за дії ви думаєте тут? Ух ти, зразу три. Добре. Тут ви закриваєтеся, знову пауза нам говорить, настороженість, закритість, блок. Друга карта говорить про блок, про стагнацію, про зупинку, куди рухатися далі або куди поїхати, енергія рака тут з'являється, куди поїхати, куди рухатися далі. І знову сімка кубків, яка у нас наступна. Це про думки і про ваш рух в подальшому, куди вам рухатися, як вийти з тої ситуації.
Однозначно. Або це щось стосується поїздки, переїзду. Тут приходить зона комфорту, ваші думки про Верховну Жрицю і ось ваш повішений, який ми і проясняємо. Однозначно, тут ви багато думаєте, або про, якщо ви чоловік, ви думаєте про Верховну Жрицю, про зупинку, думаєте, чому пауза, як вийти, куди рухатися, як вийти з цієї ситуації, як вийти з того болота, куди ви застрягли. Якщо ви жінка, ви так же само думаєте, тут відчуття вам дуже болить, серце кров капає, хоча ви на людях показуєте, що все ок, но є відчуття, куди рухатися далі, дуже багато думок і ілюзій, і якщо ви для когось прихована енергія, у вас є трикутник, ви думаєте, як вийти з цієї ситуації, або ваша інтуїція, тут ви прислуховуєтеся до себе в цій паузі, в цій комунікації, в цій зупинці. Ви прислуховуєтеся до себе, до своєї інтуїції, те, що вам говорить, і вона кричить, як вийти з тої ситуації, куди ви попали. А ви тут явно кудись попали, або це по робочих питаннях, або в стосунках. На дні колоди закохані, енергія близнюків. Далі вони йдуть. У мене відчуття, що це по стосунках. Стрільці в мене, вибачте, але чомусь постійно йдуть стосунки. Мабуть, це вже якась енергія в мене вже постійно тягне в стосунки прояснення, тому що я більше розбираю за, за всі свої десять років практики, майже десять років, постійно стосунки, тому що то воно мене постійно стосунки веде. Так, закохані. Що тут у, у вас з закоханими енергія? Ну, старі рани починають ноїти, старі тригери проявляються у стосунках. Можливо, це пов'язані з близнюками. Паж кубків, комунікація і обнулення ситуації е, з людиною. Ви хочете почати, якщо ви чоловік, ви хочете почати щось спочатку з жіночої енергії, яка від вас відгородилася. Тут є комунікація. Старі рани починають нояти, тобто те, що ви вже думали, що або вже пройшли, або вже затягнулося і давно у вас вже відбуваються оці стосунки, і тут є бажання обнулити ситуацію, почати з чистого листка. Королева мечів.
Тому що є там пристрасть шальна. Тут четвірка жезлів з'являється, дім, воз'єднання, четвірка мечів і четвірка жезлів. Супер. Дистанція. Можливо, ви хочете воз'єднатися, але є між людьми дистанція. І тут з'являється імператор, енергія Овна. Або у вас в карті є Овен, або це просто така людина ревнива, пристрасна, гаряча, контролююча ем, по своєму темпераменту. Це може бути чоловік, державні органи, батько, наприклад, тобто доросла така контролююча, строга енергія. І чомусь тут іде ревність. Так, ну що, тут однозначно є дистанція, хочеться воз'єднатися, хочеться почати все спочатку з конкретною особою, вийти на новий рівень, як би це не звучало. Чоловіча енергія тут на дистанції з жіночою, но хоче, можливо, приїзду, хоче жити разом і думає, як тут почати все спочатку. Сімка жезлів. Що у вас тут? А тут королева мечів, яка ось тут у нас, прояснення і маг тут дії. Ось тут, там, де ви думали, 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 що робити, що робити, що робити. Тут ви починаєте прояснювати, відстоювати свої кордони е- і діяти однозначно. Новий початок, можливо, запропонує людина почати все з чистого листка, вийде з вами на комунікацію. Ну, якщо у вас амнезія, тому що це людина з минулого, то, звичайно, можете почати. Так багато хто починає і робить, вдає, що нічого не сталося. Ну, тут також жіноча енергія може відгороджуватися від прояснення, від дій, від чоловічої енергії. І між ним вона хоче обнулити ситуацію. Більше це ем, в мене відчуття, що чоловіча енергія тут іде і напирає, хоче, а жіноча енергія тут відстороняється від прояснення, від дій чоловічої енергії, безпосередньо цього імператора. Вона строга. Тут ти жіночу енергію не проведеш, вона все розуміє, і строгість, лаконічність, в неї серце вимкнуте, в неї ввімкнена логіка. Якщо ви жіноча енергія стрільці, то це ви тут так ставитеся з виключеним серцем до людини. І відгороджуєтеся від прояснення, від дії, не хочете ні бачити, ні чути. Паж жезлів.
Що у вас тут за комунікація? За нові, можливо, бути і навіть нова комунікація, як варіант. Але ви можете комунікувати просто дуже багато, якісь нові починання, або просто комунікацій просто дуже багато, які вас захоплюють. Ну, не захоплюють. П'ятірка кубків сюди приходить. Жаль, розчарування, король пентаклів, чоловік знаку земля і вісімка мечів. Обмеження. Ви обмежуєте якусь комунікацію, або по відношенню до вас, у мене відчуття обмежують чоловічу енергію на комунікацію. Є страшний жаль чоловічої енергії. Чоловіча енергія хоче комунікувати, хоче виправити якусь ситуацію, хоче прояснення і вийти з обмежень з блоку. Йому дуже погано, безпосередньо цьому королю пентаклів, чоловіку знаку земля, або в карті в нього є земля, але він сидить в обмеженнях. Неможливість зв'язатися з людиною, у вас відчуття, або з чоловіком знаку земля, або цей чоловік безпосередньо з вами, якщо ви жінка-стрільці. Тут іде обмеження, іде жаль і розчарування, і дуже велике і сильне бажання проявитися і вийти з цих обмежень. Но я не бачу, щоб людина вийшла, тому що чоловіча, жіноча енергія тут відгороджується. Відгороджується від якихось дій, прояснень. Коротше, не бажає вона, їй все там ясно. На дні колоди енергія діви, до речі, можливо, у вас є стосунки з дівою. Відлюдник, ви відстороняєтеся, ви обмежуєтеся, ви відстороняєтеся, ви намагаєтеся знайти баланс і спокій всередині себе. Ну, є жаль, є розбите серце. Ось такий у вас буде тиждень, стрільці. Гарного вам тижня і до нових зустрічей!